Наші захисники продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Тим часом Генеральний штаб вперше не повідомив про бої в Бахмуті. Що це означає, будемо розбиратися далі. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Українські військові на Бахмутському напрямку просуваються і далі, маючи успіхи по флангах. Зокрема, їм вдалося захопити чергового найманця із ПВК Міноборони Російської Федерації «Ветеран». Про таке заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він також показав відео з околиць Бахмута. На кадрах бійці 3-ї окремої штурмової бригади 1-го механізованого батальйону виконують завдання. Наблизившись упритул до бліндажів противника, штурмовики вдало атакують ворожі позиції. Сили оборони працюють, пише Сирський на своїй сторінці у телеграм-каналі. Між тим, в Інституті вивчення війни повідомляють, що темп бойових дій у Бахмуті знизився через контрнаступальні дії Збройних сил України на флангах. А на південному напрямку росіяни продовжують готувати оборону, очікуючи український контрнаступ. Аналітики також звернули увагу на те, що Генштаб України уперше з грудня 2022 року не повідомив про бої у місті Бахмут в своєму зведенні за 18:00. Інститут припускає, що це саме тому, що найманці ПВК Вагнера, можливо, просунулися далі у межах міста. При цьому Генштаб повідомив, що російські війська вели безуспішні наступальні дії поблизу Хромового, безпосередньо на захід від Бахмута. Напередодні ж речник Східного угруповання військ Сергій Череватий розповів, що наразі сили оборони наближаються до того, щоб взяти Бахмут у тактичне оточення. І саме успішне просування по флангах на півдні та півночі від міста наближає командування ЗСУ до здійснення цієї мети. А поки наші герої щодня, ризикуючи своїми життями, захищають нас, варто пам'ятати про те, як важливо підтримувати Збройні Сили України. Це, до слова, активно продовжує робити великий бізнес, друзі. Так, компанія Метінвест передала ЗСУ вже 200 модульних капсул із хвилястої сталі. Їх бійці заглиблюють у землю, зверху вкривають брусом і отримують надійне укриття, здатне витримати навіть обстріл 152-мм снарядами. Більше того, окрім функції укриття, є ще й зручності. Там передбачені спальні місця, місце для речей та зброї, буржуйки, комунікації, вентиляція та аварійний вихід. Капсули їдуть передусім на Донецький напрямок, це Бахмут, Авдіївка і Покровськ. А ще на Запорізький та Херсонський напрямки. Допомога надана у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» бізнесмена Ріната Ахметова. Тим часом засновник ПВК Вагнера проговорився про втрати найманців у Бахмуті. Звичайно, Пригожин їх значно применшив, адже за даними американської розвідки, Росія втратила там щонайменше, друзі, 100 тисяч солдат. Однак навіть цифри, озвучені ватажком найманців, новина для глубинного народу, якому востаннє про втрати говорив Шойгу і називав цифру у 6 тисяч ліквідованих окупантів. До слова Пригожина, у ПВК Вагнера завербували 50 тисяч ув'язнених, з яких загинуло близько 20%. Така сама частка втрат, за його словами, і серед інших категорій найманців ПВК Вагнера. Загальні цифри втрат найманців Пригожин не назвав, але, виходячи з його слів, можна дійти невтішного висновку, що ПВК Вагнера втратили вбитими 15-16 тисяч, зокрема 10 з яких колишніх в'язнів. Ще 15-16 тисяч ПВК Вагнера втратили через тяжкі поранення. Ну, це така пригожинська математика. Друзі, а що думаєте ви? Чи бреше очільник ПВК Вагнера? Ваші версії чекаю в коментарях. Ви на Фабриці новин. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Побачимось.